Вітаю. Запитання, яке стосується Nokta Legend, людина бажає придбати, але не вистачає коштів. Тому розглядає варіант БУ. Чи можна розглядати варіант БУ? І задається запитання, чи варто розглядати старого зразка легенди. Давайте розберемо дуже коротко, чим відрізняється нова легенда. В неї котушка саме овальної форми. Старого зразка легенди була круглою. Але є певні переваги навіть в круглої катушки над овальною, хоча в овальної дійсно їх більше, і це не тільки більший захват котушки. Далі зверніть увагу на підлокітник. Бачимо, який він. І середня штанга карбонова. А в старої легенди в нас підлокітник, ну, трішки іншої форми, не глобально. Штанга алюмінієва замість карбона. Загальна різниця не в красоті, не в формах, а в тому, що нова легенда легша. І дійсно, це на копі дуже корисно. Що таке 1,4 кг, а що таке 1,3 кг. Ми бачимо, як люди б'ються навіть за 50 грам, це суттєво додає там декілька годин походити, а тут цілих 100. Далі. Тут все-таки використовуються певні зміни в платах, саме в блокові. Також в самій котушці. Вони йдуть більш навіть стабільні. Ну і менше дефектні, але дефектні змінювалися ось тут. Є такі варіанти, що старого зразка в когось легенда, але якісний сервіс Нокти замінили плату і замінили нову катушку там через ношення чи через проблеми, які були. Все-таки це все Нокта повиправляла. Але, уви, і тут нелогічно купувати легенду старого зразка, окрім задешево. Пояснюю чому. Легенда старого зразка з круглою катушкою вартувала нова без наушників орієнтовно 18,5 тисяч гривень на розпродажі. Відповідно, її потрібно купувати за тисяч 14-15 і шукати з хорошою гарантією, і бажано, щоб все було замінене. Без гарантій взагалі не рекомендую розглядати БУ прилади, тим паче професійні, дорогі. Що стосується нового зразка легенду, в залежності від комплектації, але середня ціна на ринку 20 тисяч, беріть з гарантією, оглядайте і можна цілком взяти. Ну і третій, звичайно, є у вас варіант. Без переплат можете зайти на сайт магазину Фортуна, взяти оплату частинами на... Скільки місяців є у нас, Андрій? Максимум? 7? 12 можна навіть? Ага, легенду можна взяти навіть до 12 місяців і цю суму 30 тисяч гривень розділити на цих 12 виплат і виплачувати, якщо є така змога.